Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Друзі, мої дорогі підписники, ті, хто дивиться мене дуже давно, ті, хто недавно мене дивиться, і нові глядачі. Але я хочу вам сьогодні така приємна подія сталася. На моєму каналі вже 2000 підписників. Я хочу вам подякувати за таку кількість, за те, що ви дивитесь мене, за те, що ви коментуєте, ставите вподобайки, переглядаєте мої відео. Це дуже, як сказати, я дуже вдячний кожному із вас. Тепер у нас нова ціль 3000. 3000 підписників. Я думаю, ми зможемо потихеньку-потихеньку підніматися і так здобути мрію. Я пам'ятаю, як в мене було минулого року там 1-2 підписники, але вже 2001, навіть вже 2001 підписник уже на каналі. Я вам дуже дякую, друзі. Якщо вам мої відео сподобаються, то подальші, минулі подобаються, то поставте вподобайку мені та підпишіться на канал, хто вперше зайшов. Я дуже вам вдячний, друзі. Я не думав, що в мене стільки буде глядачів та глядачів. Чуєте? Відлітають. Дивіться, вон, відлітають птахи. Теплі краї. Казав, що буду знімати. І знімаю, виходить. Відлітають. Але я зараз бабине літо. Дуже гарно, бачите, ще не дуже до кінця сіло сонечко. Сьогодні 13 жовтня, тому і сьогодні п'ятниця, вихідні попереду. Щоб ви... Тут, дивіться, мороз деякий перецвітає вже. Тому я вам дуже вдячний. Це відео таке подяка за 2000 глядачів. Вперед рухаємося. Буду знімати, стараюсь для вас кожен день знімати відео. Кожен день знімаю для вас відео. Стараюсь не пропускати, жодного дня не пропускаю. Стараюсь, ну, деякі я можу причини де пропускати, але це не дуже страшно. Але я в основному кожен день знімаю та викладаю відео для вас, друзі. Я вам дуже вдячний, що особливо за ваші вподобайки на відео. Дуже дякую вам.
За все. За все вам, друзі, дуже вам дякую. Величезне, величезне дякую за перегляд і за все. Все. Друзі, таке коротеньке відео. Подяка було. Вам бажаю мирної ночі, до нових зустрічей, до завтра. Па-па-па-па.